Канал
Дитинко, засинай.
Півник та двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й нумо до роботи береться. Ото якось півник у дворі знайшов пшеничний колосок, коли підмітав. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Тільки не я, отказує одне мишеня. Тільки не я, отказує друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колоски та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть но гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята і кажуть: треба зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, і не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози грають. Прийшов півник знов і знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, ходіть но сюди, я борошна намолов. Прибігають мишенята, пораділи, пораділи і кажуть: ой, півнику, який же ти молодець, все, вже тепер треба й тісто замісити та пирігів спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята йому знову своє. Тільки не я, пищить круть, тільки не я, кричить верть. Подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова, розтопив пічку, а як печі нагрілося, посадив туди пироги. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють, граються. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте-но, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, Загукали мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказували Круть і Верть. А тісто хто місив, піч топив, пиріжки напік? Ти, вже й зовсім тихесенько сказали мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого їм сказати. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?